Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати дванадцять пісних страв на святвечір. За традицією, обов'язково на столі повинна бути кутя та узвар. У цей день заборонено їсти м'ясо, яйця, молочні продукти, але можна їсти рибу. Ви вже бачили, що я узвар уже поставила на вогонь і запарила родзинки для куті. Тепер приступаю до тушеної квашеної капусти. Якщо вам потрібно рецепт квашеної капусти, я обов'язково залишу ссылку, як її робити. Тепер я взяла її п'ятсот грам. Я її не промивала, бо я дуже люблю такий насичений кислуватий присмак. Одну цибулину дрібненько покришила і на олії буду підсмажувати до золотистого кольору. Як уже готова цибуля, додаю дві столових ложки томатної пасти або ж кетчупу та десь мілілітрів сто води підливаю і даю протушкуватися ще десь орієнтовно п'ять хвилин на малому вогні. Поки цибуля в томатній пасті тушкується, додаю п'ятдесят грам сушених грибів. Я їх просто промила і засипаю до капусти і заливаю протушеною цибулею з томатною пастою. Сюди ж додаю і змішую. Коли все гарно ретельно змішала, ще додам трохи олії, десь орієнтовно дві-три столових ложки, і на малий вогонь протушуватися. Наступна страва – це будуть пісні голубці з картоплею. Для початку роблю зажарку для голубців, це цибуля та морква. Беру цибулину, дрібню її на невеликі шматочки. Пательня в мене вже нагрілася, додаю олію і буду смажити цибулю до золотистого кольору. Десь на малому вогні орієнтовно п'ять-шість хвилин, помішуючи, поки вона не буде така вже, як нам потрібно, гарного кольору. Поки вона смажиться, натираю на тертку моркву. Одна велика морквина піде на зажарку на голубці. Ось дивіться, скільки в мене вийшло, і я вже додаю тоді, коли вже цибуля гарна і готова. Все розправляю і тепер ще тушкую теж орієнтовно п'ять-шість хвилин. Поки морква тушкується, я взяла три середніх картоплини і тру на бурякову тертку. Щоб картопля не потемніла, то я по черзі тру картоплю, цибулю, картоплю, цибулю. І таким чином вона швидко не потемніє, бо нам потрібно, щоб начинка була гарна, свіжа. Ви знаєте властивості картоплі, як вона трошки полежить, то вона буде темна і сіра.
Коли стерла всю картоплю, беру салатник і віддушую сік і кладу вже картоплю, яка буде віддушена, вже сухенька, без соку, ось таким чином. І сюди ж тепер в салатник уже буду додавати зажарка, яка в нас вже готова. Висипаю сюди в салатник. Додаю три грами солі, п'ять грам паприки, три грами перцю чорного, п'ять грам сушеного чеснику і ретельно змішую, щоб сіль, прянощі, спеції розійшлися по всьому фаршу. Тепер беру головку капусти. Як її робити, в мене теж є відео, і ссылку на відео я покладу. Ось дивіться, вона ще не зовсім вквашилася, але ж уже можна брати її на голубці, листочки гарно відділяються і вони вже їх можна замотувати, вони вже еластичні. Можете робити з свіжої капусти по бажанню, але мені більше подобаються з квашеної капусти. Коли з листків пообрізали грубі частини, начиняємо голубці. Начинки беру багато, десь дві столових ложки на один листочок. Капусту брала таку не дуже велику і її дуже зручно замотувати. Дивіться, який виходить голубець, такий як втушиться, то один можна з'їсти та наїстися ним. Ось так завертаю і скручую, і все складаю в каструлю. Заливати буду голубці домашнім томатним соком. А ви по бажанню, якщо у вас нема, то можете робити таку заливку, як на звичайні голубці з томатною пастою та олією. Я взяла сюди сік томатний, в мене вийшло на таку каструлю двісті п'ятдесят мілілітрів соку, щоб воно покрило, і додала дві-три столових ложки олії і буду притушувати на малому вогні. Взагалі раніше робила обов'язково на святвечір вінігрет, але вирішила замінити на цей раз його таратутою. Буряк сирий покришила такими смужками, залила водою, поставила варитися. Ось він вже готовий, зварився, відсідила і висипатиму в салатник. Одну велику цибулину буду кришити півкільцями. Тоненько, можна брати на шатківницю, але можна і так покришити. Головне, щоб цибуля була соковита і смачна, не їдуча. Додаю до салатника сюди до буряка І для таратути потрібно буде квашені огірки. Обов'язково квашені, тому що з консервованих таратуту не можна робити, вона зовсім не такого смаку. Я беру приблизно кількість, скільки буряка, стільки десь і огірків. В мене тут орієнтовно десь сім таких середніх огірочків. І обов'язково хрін. Хрін в мене в морозилці лежить, я завжди його підморожую. Сюди я буду брати один корінь хріна. Якщо натерти, це буде десь одна столова ложка тертого хріну. Якщо нема такого, то беріть звичайний магазинний вінницький хрін, він гарний і смачний. Додаю сюди до салатника і ретельно змішую все. Заливаю по двісті міліграм соку, в якому варився буряк, та розсолу із квашених огірків. Додаю ще десь орієнтовно дві столових ложки олії, все змішую і ставлю в холодильник, щоб наша таратута вже настоялася і можна було подавати її до столу. Якщо є можливість, то готуйте її на день раніше, щоб вона гарно настоялася. Ось так забираю. Тепер можна готувати рибу. Я зробила ось таку імітовану тарілку і буду готувати її в аерогрилі. Так дуже зручно і швидко. За тридцять хвилин вона вже буде готова. Для такого приготування можна брати будь-яку рибу. В мене сьогодні кефаль та риба, яку мій рибак наловив. І буду готувати на подушці із спаржевої квасолі. Спаржева квасоля в мене була вже пропарена та заморожена, тобто я додатково нічого не роблю, тільки поливаю її соєвим соусом. Також зроблю трошки для подушки овочів, дрібно смужками ріжу моркву, підсолю її і викладатиму на спаржеву квасолю. Також в мене ще є корінь селери, який теж можна використати для овочевої подушки. До цієї страви можете брати будь-які овочі, які ви полюбляєте і які у вас є. В мене ще є апельсин та лимон. І я теж його сюди буду додавати, він гарно смакує із рибою. Це така страва, що ви можете зробити, покласти всі улюблені овочі, і буде все смачно. Коли вже подушку виклала, приступаємо до риби. Рибу обов'язково солю, перемішую, також додаю сюди паприку Десь орієнтовно два-три грами. І чорний перець обов'язково. Беру ще до риби італійські трави та сушений часник. А ви дивіться по своєму смаку, готуйте, що ви полюбляєте. Гарно змішаю, буду викладати на нашу подушку. Страва готується дуже швидко і риба виходить дуже запашна за рахунок всіх спецій та прянощів та соковита. Буду викладати одна повз одну, щоб мені викласти і все сюди вмістилося. Поливаю трошки олією і на тридцять хвилин ставлю в аерогріль на сто вісімдесят градусів. Прийшлося потім дотушуватися, тому що риба була готова, а овочі твердуваті, так що запікайте трошки довше. Дивіться, яка золотиста. Далі будемо робити першу страву, яка називається зганянка. Це традиційна перша страва, яку готують на Закарпатті, це суп з квашеною капустою. Ця страва трошки специфічна і вона сподобається тому, хто любить капусняк. Квасолю сто п'ятдесят грам я намочила попередньо, як варити, як вона вже майже була готова, додала ще п'ятсот грам квашеної капусти. Тепер беру цибулю і буду підсмажувати на олії на пательні до золотистого кольору на середньому вогні. Далі, поки смажиться цибуля, беру половину великої морквини або одну середню беріть і тру на такій терці буряковій, бо додаю, коли вже цибуля готова до пательні. Взагалі цей суп готують із копченими реберцями, але так як готуємо пісні страви, то будемо готувати просто з квасолею та капустою і робимо зажарку. Коли вже морква підсмажилася, додаємо одну столову ложку борошна і замішуємо, якби заварюємо ось таким чином, щоб воно борошно вже заварилося на пательні. Я виключила пательню і поки вона гаряча, ось таким чином її заварюю. І тепер уже буду додавати до готового нашого супу. Квасоля готова, капуста готова, додаю засмажку, розмішую і за рахунок борошна вона трошки-трошки якби загусає. Додаю два лаврових листки, п'ять грам паприки, два грами перцю чорного, три грами сушеного чеснику і все перемішую. Будете смакувати на сіль, якщо достатньо солі, не додаєте. Тільки закипить і виключаємо. Зганянка вже готова. Далі приступаємо до вареників. п'ятсот грам пересіяного борошна, п'ять грам солі, двісті мілілітрів води, я беру холодну, і дві столових ложки олії. Починаю замішувати тісто. Десь хвилин п'ять у мене йде на те, щоб його гарно вимісити. Це тісто просте, але воно дуже зручне, еластичне. Дивіться, яке воно. Зараз я накрию і дам йому відпочити десь хвилин десять-п'ятнадцять, щоб воно трошки постояло. І будемо зразу ліпити вареники. Вареники буду робити з капустою, з грибами, яка вже в нас тушилася. Я зараз візьму трошки зверху, щоб де сухіша капуста, відберу на вареники. Дуже мені подобається і моїм всім подобається робити вареники. Коли не пісні, то обов'язково з шкварками, з цибулею, але на святвечір будемо робити пісні. Притрушу борошном тарілку, куди буду складати вареники, і буду вже розкачувати тісто. Трошки поверхню притрусила, буду брати тісто частинами, все не буду розкачувати, а беру десь половину, це накрию і буду тоненько-тоненько. Дивіться, яке еластичне тісто, гляньте, як воно гарно тягнеться, особливо як хвилин десять-п'ятнадцять полежить, дуже гарно тягнеться тісто. І все, зараз розкачую, буду, беру такий у мене склянка, така не дуже широка, я нею роблю і вареники, і пельмені. Мені подобається, коли вони невеликі. А ви дивіться, як полюбляєте, якими формами. Ось дивіться, я такі по діаметру роблю. І люблю, коли дуже мало тіста, а багато начинки. Після того, як видалила склянкою, я ще трошки його качалкою стончую, щоб зовсім-зовсім було таке тонесеньке тісто. І буду брати начинку. Слідкуйте, щоб начинка була не мокра. Якщо багато влили в капусту пасти, олії, то вона буде мокра. Тоді беріть на ситечко, хай воно віддушиться, щоб було легше вам заліплювати вареники, бо як буде мокра капуста, то ви не заліпите.
Ось такого розміру в мене будуть вареники. А ви мені напишіть, які, з якою начинкою ви робите пісні вареники на святвечір. Дуже буде цікаво. Дивіться, стоншила тісто. Беру, накладаю капусту і буду заліплювати. Ось тісто гарно тягнеться, ви бачите, що воно не рветься. Я як не поправляю, воно гарно заліплюється. І все, зараз я вже заліплю без камери всі вареники і покажу вам, скільки з цього тіста вийшло в мене з такого розміру вареничків. Дивіться, все. Дивіться, скільки вийшло вареників, світло відключили, то буду варити на газовій плиті, вам уже покажу результат. Ось так, варила за два рази, щоб вони не позлипалися. І зараз буду їх викладати в таку велику миску, і щоб вони не посклеювалися, буду перемазувати засмажкою. Все, ця страва вже готова і буде вже чекати, поки накриватимемо на стіл. Наступною стравою буде картопля. Я вирішила її не варити, а запекти. Але е, пробувала запекти в грілі її сирою, мені не сподобалося. То я її ріжу ось на такі шматочки, заливаю водою і ставлю на десять хвилин на вогонь. А поки роблю таку заливку: п'ять грам солі, п'ять грам паприки, п'ять грам сушеного чеснику, п'ять грам італійських трав. Все це змішую. Сюди ж додаю олії тридцять мілілітрів. І ось такою рідиною буду заливати картоплю після того, як вона вже звариться. Все змішала і зараз буду відсіжувати картоплю. Ось картоплю відсідила, сюди додаю прямо в гріль і поливаю цією сумішю. І зараз ретельно змішаю, щоб вона повністю рівномірно по картоплі розподілилася. Ось так. І буду ставити в аерогріль на тридцять хвилин. А поки буду робити ще млинці на дріжджах. сто п'ятдесят грам борошна, два грами солі, два грами дріжджів. Все змішала і сюди додаю двісті мілілітрів води та дві столових ложки олії. Млинців зробила небагато, але потім пошкодувала, можете збільшувати зразу вдвічі. Ось годину постояло тісто, дивіться, яке воно цікаве. Буду, так як світла нема, то буду пекти на газу. Ось так викладаю на гарячу пательню по чотири штучки. Смажу на олії по три хвилини з обох боків.
Підсмажила, тепер буду готувати саламурчик для їх. Беру петрушки небагато, десь чотири-п'ять стебел, дрібню маленькими шматочками та почистила чотири зубочки часнику. Буду робити такий, як на пампушки, саламурчик, і ці млинці буду обмащувати. Вони виходять пухкенькі і дуже смачні. Я їх не засмажувала і раніше на їх називали пампушки, але ж ми називаємо трошки на другий вид приготування пампушки. Це в нас млинці із саламурчиком. А ви спробуйте, можете спробувати невелику таку порцію, як я зробила. Все сюди я видушила, тепер підсолюю і додаю олію, десь орієнтовно тридцять мілілітрів, все змішую і ці млинці перемащу, і вони вже теж будуть чекати в черги, поки буде накриватися на стіл. Ось так я перемащую і змішаю, щоб повністю всі вони просочилися таким смачним саламурчиком. М-м-м, дуже запашний. Так, готово. Тепер буду ставити варити кутю. Для цього тут куті в мене двісті п'ятдесят мілілітрів, трошки підсолюю і води беру вдвічі більше. На двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятсот грам води. Накриваю і на малий вогонь. Вона у мене готувалася майже сорок хвилин. Тепер я буду заправляти її вже в макітрі, готувати для подачі. Мак у мене перемелений і залитий окропом. Додаю до макітри, до куті. І тепер родзинки ті, що я заливала окропом, вони вже вихололи, холодні. Я сюди ж додаю і заливаю окропом. Тепер залишилося додати цукор, я одну столову ложку беру, можете брати мед. І все змішую. Сюди хотіла ще перемолоти горіхи, але світла нема, я ось таким чином їх ножем просто дрібню. І виставлю в холод на балкон, щоб вона вже вихолодала і чекала своєї черги, коли буду накривати на стіл. Все, кутя готова. Хочу ще запропонувати вам закарпатську страву грибний паштет. п'ятсот грам грибів, п'ять грам солі, заливаю водою і на п'ятнадцять хвилин, щоб закипіло.
Звичайно, готують цей паштет з білих грибів, але у мене печериці. І ще потрібно буде взяти одну цибулину та перець. У мене такий салатний, дві перчини, але, звичайно, як візьмете червоний, буде набагато смачніший. Ріжу смужками і потрібно буде окремо блендером чи комбайном подрібнити окремо цибулю, окремо перець, тому що підсмажуватися буде воно по черзі. Беру спочатку цибулю дрібню на комбайні, а пательня у мене вже стоїть, гріється, буду підсмажувати по черзі. Спочатку буду підсмажувати цибулю, а потім перець. Але коли цибуля подрібнена, потрібно її постійно мішати, бо вона швидко пригорає. Але ви знаєте, це зробила вже як по рецепту. А потім готувала вже цей паштет без блендера, тобто робила все шматочками. Шматочками набагато більше мені сподобалося. По-перше, вигляд набагато такий е, гарніший, але ж, правда, його паштетом не можна назвати, ну тут уже вибирайте. Якщо будете робити ось так по моєму рецепту, це, те, це буде консистенція паштету, але побачите, який він буде кольором. Е, якщо схочете робити шматочками, буде смачно, але не паштетний вигляд у його буде. Ось на олії підсмажую. І поки я це роблю, вже зварилися гриби. Гриби теж я буду зараз блендерити в паштет дрібненько. Ось так. Поки займалася грибами, підсмажилася цибуля. Зараз сюди буду додавати вже перець. Висипати, дивіться, цибулька така потемніла і трошки золотиста, така як прозора стала. Але, бачите, потрібно помішувати, щоб не пригоріло. Тепер сюди додаю перець. Як буде червоний, то, звичайно, колір буде набагато кращий, ніж салатний. Але салатний теж запашний. Все помішую і сюди додаю вже наші поблендеровані гриби. Смажимо на малому вогні і дивимося, щоб рідина випарувалася. Це десь орієнтовно десять-п'ятнадцять хвилин, помішуючи, щоб воно вже було консистенції паштету. Ну ось, дивіться, якого воно кольору, надзвичайно запашний, але як схочете, щоб був вигляд трошки <laughs> гарніший, то ріжте кубиками. Ось він вже готовий. Я беру тепер п'ять грам солі, додаю сюди, п'ять грам цукру теж додала. І беру е, Томатну пасту або ж е, томатний соус. Десь орієнтовно дві столових ложки. І все змішую. Тільки воно закипить, і зразу виключаю, паштет вже готовий. Ну все, ми з вами впоралися. Головне, на столі є кутя, є вареники із капустою та цибулькою засмажені. Дивіться, тонесеньке тісто, багато начинки, смакота. Є в нас риба. Рибу притушила, спаржева квасоля вже готова. Риба соковита, гарно відділяється від кісточки. Можна брати ось так її відділяти і смакувати. Дивіться. М-м-м, приєднуйтеся до смакування. Картопля гарно запеклася, шкірочка, а всередині м'яка, так як і хотіла зробити. Далі у нас таратута. Таратута ще повинна трохи настоятися, щоб вона була набагато така гостріша. І я ще додам сюди трошки хріну. Хріну замало додала. Голубці з картоплею. І дуже мені подобається ці, ця пелюстка з квашеною. М-м-м, багато начинки, обов'язково спробуйте, чекаю коментарів від вас. Квашена капуста тушкована з сушеними грибами, дуже запашна, е, така соковита, кисленька. Мені таке подобається і в варениках, і так. І зганянка. Зганянка, хто любить капусняк, тому сподобається, хто ні, готуйте щось інакше з рідкого. Тепер наші пампушечки або ж млинці, м-м, запашненькі, часником пахне, дивіться, які вони м'якесенькі. Обов'язково чекаю коментарів від вас, готуйте. Обов'язково виставляю квашення, квашений перець, квашені помідори, квашена капуста, квашені яблука. Силочка буде, як я їх робила, обов'язково. І тепер паштет, який робила шматочками. З прийдешніми святами всіх, мирного неба, здоров'я, чекаю коментарів та до зустрічі!